Обрала з каміну новорічний декор і на камін переїхали у мене орхідеї. Приїхали з вікна, на вікні вже їм жарко, вже трошечки вчора два листочка попеклося, тому вже їх прибрала. 5 у мене зараз квітнуть. Це в мене нова орхідея. Це подарочок на 8 березня. Така велика. Така в мене є. І така. Ну, отак виглядає. І котеєчка спить. Кц-кц-кц. І хотіла показати, яка в мене гортензія вже є. Якось знімала відео, показувала розпаковочку. І отакий приріст виходить. Отак. Отака. Тут зламала. Зламала, зразу прив'язала, не знаю, вроді тримається. Чекає, гортензія чекає тепло. Тут у мене такі штучки. Так. От у мене ромашечка росте. Опять тля пішла. От тля. Я її вже бризгала. Не було. Опять пішла. І от тут ще в мене гортензія, ще дві штуки. Така гортензія. А це в мене граната. Не знаю, що висаджувати її, не висаджувати. І ще заказала таку штучку пані Олі. От. Така штучка буде. Не пам'ятаю, як вона називається, треба буде продивитися. Така.
О, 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 як це без неї? Виходь. Ну, вже буде тепленько. Вже скоро середня суточна температура підніметься, то можна буде висаджувати ці гортензії. Поки стоять на балконі, вікно відкриваю, щоб вони закалювалися. Ну, нічого, їм нормальненько. Тільки от думаю, може їм їх прищипнути отут, щоб вони, може, ще побіги давали. Не знаю. Треба почитати, подивитися.